Вітаю вас, мене звати Наталія Демченко, я атмолог, атмахілер і психосоматолог. Що я навчаю, так це як правильно відкривати своє серце і веду своїх клієнтів до здійснення будь-яких їхніх бажань. Зазвичай це через атма-практики, через глибокі пропрацьовку, роботи зі свідомості, але зараз я вам хочу дати техніки, якими ви будете користуватися самі в повсякденному житті, і у вас також ви прийдете до будь-якої своєї цілі. Це чотири кроки досягнення будь-якої цілі, і ці чотири кроки дав Майкл Роуч. І він завжди казав, ви не вірте мені, ви обов'язково перевіряйте. Так ось, що це такі ці чотири кармічні кроки? Уявіть собі, що ви насіяли на полі там, наприклад, картоплю, щоб картопля виросла, у вас був урожай. Але якщо там будуть бур'яни, то картопля не проросте. Так, картопля – це наші, ну, якісь удачі, енергія фортуни і удачі, там, де в нас щось є, те, що ми хочемо. А бур'яни – це те, що заважає цьому, цій фортуні і удачі бути в нашому житті. І вам, щоб піти, прийти до будь-якої вашої цілі, я зараз вам скажу, до речі, ви голосуйте, будь ласка, <clears throat> і те, що ви проголосуєте, я вам дам конкретно чотири кроки в наступному ефірі. Чотири кроки досягнення будь-якої, ось все, що ви хочете, просто чотири прості кроки. Кроки до грошей, да? Якщо ви хочете мати гроші, для цього є чотири кроки, і вони ефективно працюють. Є чотири кроки до стосунків хороших, знайти партнера або зробити гарні відносини. Далі, до власної квартири, до здоров'я чотири кроки, до стрункості чотири кроки, до призначення чотири кроки, до народження здорової дитини, до переїзду навіть, до власної автівки, до подорожей. Запам'ятовуйте і пишіть в коментарях, яку хочете саме ви, а я продовжую. До переїзду до нової країни чотири кроки, чотири кроки до свого вчителя і чотири кроки до безпечного життя. До речі, я його давала в своєму інстаграмі. Чотири кроки до позбавлення від залежності і чотири кроки до лідерства, чотири кроки до вільного часу, як проростає кармічне насіння. Давайте я вам трошки дам а, сам, саму схему. Спочатку потрібно сформувати коротко і чітко, що ви хочете. Ось. І, і знову ж таки, ту тему, яку ви виберете, я вам допоможу, як правильно сформувати, тому що коли ми неправильно сформуємо, то м, таке, знаєте, і зараз я вам розкажу анекдот. І одного разу, да, чорношкірий, він застряг десь там в пісках, води немає, їсти хоче, пити хоче, і каже: Бог, будь ласка. Ну і Бог йому каже: давай, загадуй бажання. І він каже: я так хочу, щоб я був білий, на моїх колінах завжди сиділи жінки, і біля мене постійно текла вода. І він просто через секунду став унітазом у жіночому туалеті. Розумієте? Тому дуже важливо формувати питання, е, свої запити коректно. Так ось, е, вперше, але це чотири кроки. Їх легко зробити, але потрібно коректно, тому я вам готова дати цю техніку. Сформулюйте коротко і чітко, да, що ви хочете. Другий крок. Найдіть кармічного партнера. Я вам зараз е, скажу простий приклад. Наприклад, якщо ви хочете відносини, приклад, укріпити, а, чи знайти якогось нового партнера. Це що означає? Це ви хочете з'єднатися, ну, типу, ви не хочете бути одинокою, ви хочете бути гар- в гармонії в парі, тобто це комунікація, спілкування, так, з партнером. Для чого нам з'єднання з партнером? І що ви робите? Наприклад, ви знаходите якусь літню людину одиноку і раз на тиждень, цього достатньо, робите як духовну практику, одну годину на тиждень ви приходите і спілкуєтеся, просто стаєте вухами, нехай людина там сто п'ятдесят разів одно й те ж саме говорить, але ви слухаєте, щось також розказуєте, можливо, тобто, але ви заради цієї людини цю годину присвячуєте, і ця людина дуже щаслива буде, правильно? І третій крок – це допомагати цій людині на регулярній основі. І найголовніше – це, Майкл Роуч казав, обов'язково заземлити. Як це зробити? Це а, як кава-медитація, він це так називає, і це значить, ви маєте через себе пропустити те, що відчуває та людина. Тобто ви реально от маєте пропустити через себе ті емоції. От людині було добре в спілкуванні, правда? Ви от маєте відчути ці емоції, наприклад, коли ви е, залишаєте чаєві офіціанту, який офіціант щасливий, як йому приємно, що ви йому залишили чаєві. Це, до речі, також крок до грошей. І, і ви це пропускаєте через себе. Я поясню в наступному ефірі, чому це важливо робити. А давайте тепер скажу, тому що таким чином ви підключаєтеся до енергії плюса. Тому що знаєте, скільки думок у людини? Тисячі думок в день, але тільки в основному це негативні думки.
І коли ми ціленаправленно підключаємося до плюса, ми радіємо за ту людину, яку, якій ми допомогли, це підключає нас до енергії фортуни і удачі. І це дуже сильно працює. Мені кажуть: Наталя, ну я ж зробила добру справу, чому я маю на ній зациклюватися? А тому їй потрібно не зациклюватися, а поливати її водичкою, щоб це насіння проростало. Так, я, я, спец... я спеціально, ціленаправленно даю увагу своїм хорошим думкам. І воно тут проростає. Енергія, вона така тепла, вона така світла. Ви просто будете відчувати реально, як вона там розвивається. І ви вже будете самі притягувати цю удачу. Тому що чотири кроки, що ви робите? Ви постійно туди ніби увагу тримаєте. Це не зациклення, це просто увага. Ви знаєте, що у вас є людина, або кожен місяць ви, наприклад, комусь допомагаєте яко, якоюсь сумою. І ви також уявляєте, що от людина, навіть якщо це маленька сума, тому що умовно у вас немає грошей, але ця людина все рівно рада, тому що вона отримала хоча б трошки, просто так допомоги. У нашому світі тепер не хватає цієї якоїсь а, доброти просто так. Але її потрібно поливати і в правильному стані давати. Найголовніше в правильному стані. Бо реально наше его може все спортити. І коли ви це вчитеся робити, ви вдруг ловите себе на моменті, що ви це робите через его, а це потрібно робити з відкритим серцем. І з присвяченням, щоб у цієї людини було це, ну, ось будь-яка тема, да, будь-яка тема, що ви там, щоб, наприклад, у кожної людини були гроші, да, наприклад, чотири кроки до грошей. І от, от робите, зробили перший крок, зробили другий крок, знайшли кармічного партнера, допомагаєте йому на регулярній основі і е, з присвяченням, щоб це було у людини, е, щоб гроші були і достаток у цієї людини, щоб гроші і достаток були у мене, і щоб гроші і достаток були у всіх людей на планеті Земля. І все. Далі ви пропускаєте через себе, як людина себе відчуває при цьому. Да? Наприклад, залишили чайові і пропускаєте, який е, настрій має при цьому цей офіціант, чи, наприклад, якась бабуся, якій ви дали гроші, допомогли, чи якась мамочка, яка з маленькими дітьми сама без чоловіка ростить, і ці дітки, наприклад, будуть чомусь раді, якщо ви щось купите, і так далі. Так, і це система життя.
Тому що система життя має свої закони. І якщо ви концентруєтеся на плюсі, то ви підключаєтеся, знаєте, як до радіохвилі, до плюсової, і у вас буде енергія фортуни і удачі, постійно перед вами будуть відкриватися всі двері, куди ви не підете. От, знаєте, як е, кажуть, удача, удачна людина, а це просто засіяні е, класні кармічні насіння. І в системі життя ми будемо завжди отримувати або бонуси, або наслідки. Тому що якщо ми там зажмотнічали, <laughs> не дали, недобре слово не дали, там десь іще е, ну, погане слово сказали, це все проростає негативними кармічними насіннями. І увага! Завжди, завжди насіння маленьке, арбуз виростає великий, тому всі наші кармічні насіння виростають у великий арбуз. Хороші чи погані, завжди-завжди вони виростають. Тому іноді ми думаємо, я добра людина, нікому не грубіяню, а мені тут от щось таке нагрубіянили. А це ви на дитину крикнули, розумієте? І начальник потім вам дав, наганяй такий, вам щось там наговорив. А це ваші кармічні насіння, тому що ви перед тим могли просто крикнути на дитину несправедливо, тому що, ну, у вашій голові це може бути справедливо, але, ну, наприклад, ви же можете сказати дитині, пояснити або своїм прикладом, або я якось по іншим методом. Ну, ви вибрали ось так от накричати, це трошки е, все рівно як насильство. Ось, і тому ви будете відчувати насильство. Я надіюсь, було корисно. Пишіть, яка тема, да? Я вам е, обов'язково розкрию цю тему і користуйтеся простими чотирма кроками для досягнення будь-якої цілі.